Добрий день, малята! Сьогодні продовжуємо знайомитися з числом 1 та 2 та такими поняттями, як пара, широкий, вузький, склад числа 2. Сьогодні до нас завітали Тетянка та Сашко. Вони разом з нами хочуть вивчати нові числа та цифри. Діти, а що буває по одному? Зараз дізнаємось, пограємо в гру, чого буває по одному. Одне сонечко, один місяць, одна планета Земля, одна голова, один ротик, один язичок. Яке число я називала найчастіше? Так, це число 1, яке позначають цифрою 1. А тепер подивіться у дзеркало і скажіть, що у вас є по 2. Так, у нас є два ока, дві брови, два вуха, дві руки та дві ноги. Дуже часто кажуть не два ока і два вуха, а пара. Пара очей, пара вух. Пара – це взаємопов'язані предмети, коли один без одного не можуть існувати. На ноги зазвичай одягаємо шкарпетки та взуття, яке також називаємо парою. Рукавиці в магазині продаються разом, тому ми кажемо пара рукавичок. Погляньте на квітку, вона одна. Давайте подумаємо, як зробити, щоб вони були дві. Що ми можемо зробити? Звичайно, намалювати, і буде дві квітки. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. А тепер уважно подивіться на екран. Що ви там бачите? Так, все вірно, котиків і собачку. А скільки собачок бачите? Так, одну. А котиків? Подумайте і порахуйте.
Так, вірно, 2. А де зображено дві тваринки? Зліва чи справа? Подумайте. Звісно, зліва. А собачка? Справа. Тож ми позначили: собачка одна, а кішок дві. Молодці. А далі я вам пропоную гру «Порахуй та назви цифру». Дивимося уважно, що з'явилося на верхній смужці. Порахуйте, скільки зірочок. Так, вона одна. Тож ми ставимо цифру 1. А на нижній смужці що ми бачимо? Це жолуді. Скільки їх? Так, 2. Тому ставимо цифру 2. А тепер перевіримо, як ви навчились рахувати. Дивимося уважно та відповідаємо. Молодці, малята! А тепер дізнаємося, що таке склад числа 2. Дізнатися про це допоможуть кольорові парасольки. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. Подивіться, скільки парасольок зображено. Так, 2. А з чого складається число 2? А допоможе нам в цьому чарівний будиночок, будиночок складу числа. Ось на даху будинку ми маємо число 2, а у віконцях по одиниці. Це означає, що число 2 можна розкласти на 1 і 1, а разом буде 2. Ось червона парасолька і різнокольорова, а разом дві парасольки.
А зараз навчимося з вами писати цифру 2 в зошиті. Розгляньте її. Цифра 2 складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте свої ручки та спробуйте написати цифру спочатку у повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх управо. Описуємо заокруглення у верхньому правому куті. Ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І, не відриваючи руки, коротку горизонтальну хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною, вона має дві частинки. Погляньте, невеликий горбик і ямку. Спробуйте разом з батьками написати цифру 2 у зошиті. Наступне завдання – гра стежка. Тваринки вирішили прогулятися галявиною по стежці. По широкій хоче прогулятись ведмедик та їжачок, а по вузькій – зайчик, лисичка та білочка. А де вона? Яка? Звірі не знають. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Правильно, способом накладання можна порівняти. Ми накладаємо одну стежку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежка? Правильно, зеленого, а вузька – червоного кольору. Якою стежкою підуть ведмідь і їжачок? Правильно, широкою зеленою стежкою. А якою білка, зайчик та лисичка? Правильно, вузькою червоною. Тепер наші тваринки задоволені. Ось і закінчили ми наше заняття. Скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Вірно, із цифрою 2. А 2 яким словом можна ще назвати? Так, це пара. А яка стежка була широкою? Вірно, зелена. А з яких чисел складається число 2? Так, це 1 і 1. Тож бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!